Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Портал Transfermarkt оновив трансферну вартість гравців турецької суперліги. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов оцінений у чотири з половиною мільйони євро. Раніше його вартість оцінювалась у три з половиною мільйони. Півзахисник Еюпспора Тарас Степаненко подешевшав до вісімсот п'ятдесяти тисяч євро. Раніше його цінник був один і один мільйон. Зменшилась і трансферна вартість півзахисника Анталія Спор Олександра Петрусенка з одного і двох мільйони до одного мільйона євро. Найдорожчий українець у суперлізі за версією Transfermarkt Олександр Зубков з Трабзонспора – вісім мільйонів. Другим йде його партнер Данило Сікан – шість мільйонів. Радником Запорізької обласної асоціації футболу став півзахисник Вестерло Сергій Сидорчук. Цитата: «Я вдячний за довіру. Запорізький регіон – мій дім, і для мене це не формальна роль, а можливість долучитися до побудови якісного футбольного середовища», – сказав Сидорчук. Роль радника – це не про офіційні зустрічі і титули, це про роботу зсередини, це партнерство, про довіру, спільну роботу і бажання зробити запорізький футбол сильнішими, додав Сидорчук. Півзахисник Полісся Бенні Макуана прибув до розташування команди Руслана Ротаня, повідомляє прес-служба клубу. По приїзду конголезець вже встиг провести перше тренування разом з командою. Причиною відсутності футболіста стала затримка з оформленням візи. Минулого сезону Макуана взяв участь у тринадцяти поєдинках У П Л та зумів відзначитися одним голом. За оцінкою порталу Transfermarkt, його ринкова вартість становить п'ятсот тисяч євро. дев'ятнадцятирічний лівий вінгер Сергій Стень перейшов у Верес. Контракт розрахований на три роки. Фінансові деталі не розголошуються. Стень до цього виступав за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». У минулому сезоні він зіграв у двадцяти матчах чемпіонату першої ліги та Кубку України, забив три голи. вісімнадцятирічний вінгер Ігнат Пушкуца перейшов у Верес. Контракт розрахований на три роки. Фінансові деталі не розголошуються. Ігнат – це син колишнього гравця «Металіста» Маріуполя Ц С К А, Ворскли та інших клубів Віталія Пушкуци. Попередні клуби гравця «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і «Польська корона». У минулому сезоні у складі дублю «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» він зіграв десять матчів у чемпіонаті другої ліги. На його рахунку один гол.
Чорноморець оголосив про підписання контрактів із п'ятьма футболістами. Моряки підписали угоди із захисниками Тимофієм Сухарем і Юрієм Романюком. Також клуб продовжив співпрацю із голкіперами Яном Вічним та Максимом Набитом, а також центральним півзахисником Богданом Білошевським. Про деталі угод з гравцями Чорноморець не повідомляє. Сухар з березня минулого року виступав за «Колос», у складі якого провів два матчі. Протягом кар'єри він також грав за Карпати, Скорок, Словацьку Петржалку, Зорю, В П К «Агро», Металург Запоріжжя та Дніпро-один. Романюк з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виступав за Прикарпаття. Раніше двадцятивосьмирічний українець грав за Волинь, Дніпро-один, Рух, Агробізнес, Металіст, Карпати та Тростянець. Набит та Білошевський виступають за Чорноморець з літа минулого року. Вічний приєднався до команди у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Лівий захисник Андрій Бацула залишив Ворсклу і перейшов у Мурац Юнайтед. Деталі угоди не повідомляються. Мурас Юнайтед виступає у чемпіонаті Киргизстану. тридцятитрирічний Бацула минулого сезону провів двадцять сім матчів за команду і зробив три результативні передачі. Захисник «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Василь Кравець і півзахисник Владлен Юрченко залишили клуб за рішенням головного тренера Младена Бартуловича, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, обидва гравці попрощалися з командою. двадцятисемирічний Кравець та тридцятиоднорічний Юрченко були основними футболістами команди у минулому сезоні. Владлен, зокрема, забив дев'ять голів у першій лізі. Контракт Кравця з харківським клубом спливає за рік. Угода Юрченка чинна до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Колишній центральний захисник Буковини Максим Лопирьонок може приєднатися до Чорноморця, повідомляє «Спорт-Арена». тридцятирічний вихованець Дніпра покинув чернівецьку команду першого липня, коли завершилась його дія контракту. Сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Окрім Дніпра, Лопирьонок виступав за Дніпро-один, Минай та Ел Ен Зе. Цього сезону він провів дванадцять матчів та отримав три жовтих картки. Центральний захисник Поділля Олег Веремієнко знаходиться у сфері інтересів «Колоса», повідомляє «Спорт-Арена». Деталі джерело не повідомляє. У минулому сезоні він забив один гол та віддав один асист у двадцяти п'яти матчах. Нагадаємо, що центрбек виграв чемпіонат світу у дві тисячі дев'ятнадцятому році у складі збірної України Ю двадцять. На тому турнірі він не зіграв жодного матчу. Центральний захисник лівого берега Дмитро Семенов продовжить кар'єру у складі «Оболоні», повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, це буде перехід на правах вільного агента. двадцятип'ятирічний українець підпише контракт з пивоварами на один сезон.
Лівий захисник Чорноморця Ярослав Кисіль знаходиться у сфері інтересів двох клубів У П Л, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, йдеться про Кудрівку та Оболонь, які вже зробили пропозиції щодо підписання двадцятидворічного українця. Контракт Киселя з одеським клубом розрахований до червня дві тисячі двадцять сьомого року. Взимку до Киселя був предметний інтерес від Ворскли, але після вильоту полтавської команди з У П Л цей трансфер став неактуальним для них. У минулому сезоні Кисіль провів двадцять чотири матчі без результативних дій. Оболонь може підписати центрального півзахисника Максима Чеха на правах вільного агента, повідомляє Тато Таке. Останнім клубом Чеха були Карпати. У січні львівський клуб перевів гравця в молодіжний склад. Максим є вихованцем Шахтаря. Протягом кар'єри він також грав за Сабаїл та Маріуполь. Минулого сезону Чех не провів жодного матчу за Карпати. Максим також у дві тисячі дев'ятнадцятому році став чемпіоном світу у складі збірної України Ю двадцять. Центральний захисник Шахтаря Алаа Грам зацікавив єгипетський клуб Аль-Ахлі Каїр. Про це повідомляє Ла Прес де Туніс. Комітет з планування єгипетського футболу визначив двадцятитрирічного туніського захисника гірників як кандидата на заміну марокканцю Ашраду Дарі у разі його відходу. Грам виступає за Шахтар з літа минулого року. Його чинний контракт із клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять центрбек провів тринадцять матчів за український клуб. Колишній воротар Ворскли Павло Ісенко може найближчим часом стати гравцем румунської університаті Крайова. Як повідомляє джі пі ес точка ру, трансфер перебуває на завершальній стадії. Ісенко став вільним агентом після того, як Ворскла вилетіла з української прем'єр-ліги в першу. Контракт гравця був чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За Ворсклу Павло провів усю свою кар'єру, зігравши вісімдесят п'ять матчів, у яких двадцять шість разів зберіг ворота сухими, пропустивши сто чотирнадцять м'ячів. Форвард Полісся Факундо Батіста залишить команду, повідомляє журналіст Сестри Луїс Мерло. За даними джерела, гравець перейде у колумбійський Атлетіко Насьональ. Він підпише контракт на три роки. Клуби вже досягли усної згоди про перехід. Футболіст приєднається до нової команди після медогляду. двадцятишестирічний уругваєць минулого сезону провів п'ятнадцять матчів за житомирську команду, забив сім голів і віддав один результативний пас. Нападник Колоса Гітіс Паулаускас найближчим часом стане гравцем Земпліна, повідомляє Спорт-Арена. Деталі трансферу двадцятип'ятирічного литовця невідомі. Нагадаємо, Колос купив форварда у січні дві тисячі двадцять четвертого року з Егнатії за триста тисяч євро. Другу частину минулого сезону він провів за Динамо Батумі на правах оренди. На його рахунку чотири голи та дві гольові передачі у п'ятнадцяти матчах.
Журналіст Михайло Співаковський розповів про майбутнє правого півзахисника Карабаха Олексія Кащука. Цитата: «Взимку, як я дізнався, у Кащука була дуже непогана пропозиція з іспанського Вальядоліда, але його хотіли орендувати. У Карабаху подумали, що навіщо відпускати гравця взимку, щоб потім повертати його влітку. Так, останній сезон у Кащука був, можливо, не ідеальний – вісім плюс сім. Хоча, напевно, це не провал, просто ігрового часу дійсно було небагато. Але станом на зараз ніяких передумов, ніякого підґрунтя говорити про те, що він залишить Карабах, насправді не існує, сказав Співаковський. Майбутнє Віктора Циганкова знову опинилося в центрі трансферних обговорень. Вінгер Жирони та збірної України потрапив у сферу інтересів Трабзонспора, повідомляє така газета. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Представники Трабзонспора вже вступили в контакт з іспанською стороною. Йдеться про потенційну оренду з правом викупу. Турецький клуб розраховує, що зможе переконати Жирону відпустити гравця, попри його важливість для команди. Зазначається, що Віктору буде дуже легко адаптуватися, тому що в команді вже виступають українці Данило Сікан, Олександр Зубков та Арсеній Батагов. Контракт українця з каталонським клубом діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року. У разі оренди з викупом сума може перевищити п'ятнадцять мільйонів євро. У рамках підготовки до сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість київське «Динамо» проводить збір в Австрії. Футболісти активно тренуються та проводять товариські матчі. Одним із елементів підготовки до сезону є активна робота з м'ячем, і йдеться далеко не завжди про контрольні спаринги. Під час заняття, яке називається «Тенісбол», і стався неприємний інцидент. Під час тренування біло-синіх між двома гравцями стався невеликий емоційний епізод. Захисник Тарас Михавко в тенісболі виконав ефектний і технічний фінт, після чого яскраво відсвяткував вдалий момент. Така поведінка не надто сподобалася Володимиру Бражку. Півзахисник із посмішкою, але з помітним напором зблизився з Тарасом, ніби відповідаючи на його демонстративну радість. Хавбек повалив партнера по команді на газон і виконав щось на кшталт задушливого прийому. Михавку вдалося вирватися, але по обличчю Тарасу було видно, що він незадоволений поведінкою Володимира.